На українському календарі сімсот сорок дев'ята доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і пільги, робота, лікування та юридична підтримка. На Хмельниччині створили чат-бот бот для допомоги ветеранів. Про нього будемо далі говорити. Отож, Роман Ужва, розробник чат-боту, ветеран Хмельниччини, депутат Хмельницької міської ради. Доброго дня, пане Романе, раді вас вітати у нашій студії. Та Володимир ЮР'ЄВ, заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Доброго дня, пане Володимире, і слава Україні.
Доброго дня.
Раді вас бачити.
Героям слава.
І найперше, що це ідея? Ідея створення цього чат-боту, тому що завжди будь-яке починання стартує з ідеї. Коли вона виникла? В чому зараз необхідність створення такого чат-боту?
Ну, ви знаєте, що Хмельниччина готується і приймає щодня велику кількість ветеранів, які повертаються зараз додому. І ми розуміємо, що це цифри можуть бути десятки тисяч ветеранів. І зрозуміло, що ми починаємо формувати ветеранську політику. Ми готуємось до того, що аби через послуги, аби через всі можливі пільги для ветеранів ми мали можливість їм подякувати за той героїзм, який сьогодні вони показують на фронті.
Угу.
І перші кроки, які ми зробили, ми вже презентували роботу наших ветеранських хабів. Вони створені на базі наших військових, районних військових адміністрацій, це Хмельницький, Шепетівка і Кам'янець. Це майданчик першої комунікації з ветеранами, ветерани про них знають. І на сьогодні ці хаби досить успішно працюють. І головне, що для нас роблять на сьогодні ветеранські хаби, це моніторять запити самих ветеранів.
Угу.
І ми чуємо постійно від працівників з хабів ту інформацію, яку потребують на сьогодні наші ветерани. Ми розуміємо, що треба зробити для того, щоб спростити шлях, адже дійсно, напевне, головна проблема в тому, що ветеран, повертаючись сюди додому в мирне життя, він, крім того, що він має проходити процес реабілітації, він ще повинен отримувати всі можливі аспекти всіх пільг, які потрібні йому в статусі ветерана, і зробити йому це непросто, тому що дійсно багато, на жаль, все ж таки існує бюрократія, багато державних органів, які в сфері допомоги ветеранів працюють, і зрозуміло, що скрізь там існує людський фактор, який заважає надавати послуги якісно.
Угу. Угу.
І ми намагаємось, ми шукали шляхи для того, щоб спростити ці механізми, хоча б на перших етапах дати первинну інформацію для ветерана, яка йому спростить шлях і вкаже, вкаже саме до кого звертатись по тому чи іншому питанню.
Угу.
Ну і виникла таке, така е, е, такий проект, як створення чат-боту, де ветеран, саме чат-боту, чому? Тому що він має бути активний, він має відповідати на питання, і якщо первинної інформації для ветерана не вистачає, то він виводить вже на фахівця, який дає йому вже більш повноцінну консультацію. Ми знайшли, звернулись до пана Романа, він знаний програміст нашої області, ми звернулися до нього з таким проханням. Дякуємо пану Роману, він відгукнувся зразу на волонтерських засадах, відгукнувся і допоміг нам створенням чат-боту.
Угу. Угу. Визначали, що має бути в меню саме по тих пропозиціях, які надавалися із центрів, де зараз звертаються, куди зараз?
Так.
Що саме основне вам було найосновніше, тому що завжди є, знаєте, щось другорядне, а щось є основне. Що основне мало бути обов'язково в меню?
Е, ну, е, ми е, в першу чергу ставимо ті питання, дійсно, ви вже зауважили те, що саме від ветеранських хабів ми почули перші запити від ветеранів, зрозуміли, ми їх розкласифікували по запитам і зрозуміли, які ключові питання задають ветерани. І по цим ключовим питанням створили посилання, які дають можливість знайти відповідь на то чи інше питання.
Угу.
Перше і ключове на сьогодні я ставлю завдання, аби все ж таки наші ветерани, повертаючись додому, змогли отримати підтвердження всіх своїх статусів, щоб вони мали право далі претендувати на ту чи іншу пільгу, враховуючи їх статус бойовий, враховуючи їх статус перебування на передовій і інші фактори, які дають їм право потім отримати державні та інші субсидії для пільгової роботи з ними.
Угу. Угу.
Тому враховую, і знову ж таки, на сьогодні чат-бот працює в тестовому форматі, ми його запустили, він працює в тестовому форматі, і він видозмінюється постійно, враховуючи ті запити і ті рекомендації, які на сьогодні ми вже отримуємо безпосередньо від самих ветеранів.
Угу.
Тому він зараз тестується, але в подальшому він буде сформований повністю, і ми будемо чітко структуризовано працювати по запитам ветеранів.
Пане Юрій, Романе, до вас як до безпосередньо розробника, так? Власне, пан Володимир так охарактеризував, що там має бути, так? Якщо говорити за тим, як створювався кожен пункт, як створювався кожен клік, тому що, ну, не завжди наші хлопці, які повертаються, вони є такими, знаєте, досить професійними користувачами мобільних гаджетів, чи тими ж самими телеграм-каналами, чат-ботами і таке інше. Що було основне у вашій роботі тут?
Ну, основне в роботі було саме подача інформації надзвичайно простій е, інтерпретації. Тобто ми, якщо ми говоримо сьогодні ще про тестовий період, ми вже з нього, були декілька тестових періодів початкових, тому що інформації дуже багато.
Угу.
І ми, най, найскладніше було структурувати цю інформацію, тому що ми охоплюємо як ветеранів, так і членів їх родин обов'язково.
І в даному випадку на початковому етапі ми розбивали це на структурні блоки по типу юридичної допомоги, питань працевлаштування, питань лікування, питань субсидій, питань психологічної допомоги та реабілітації. Але ми зрозуміли, що кожне з цих питань може відноситися до, як до ветерана, так і до члена родини. І ми, ось останнє оновлення, яке ми робили, ми спростили саме навігацію по тому, що по факту на, на зараз в чат-боті в чотири кліки можна дойти до необхідної інформації, тобто меню чотирьохрівневе.
Угу.
Спочатку ми, людина обирає свій статус відносно, чи він ветеран, чи член родини, чи він діючий військовослужбовець з пораненням. От ми окремо це питання виносимо.
Тут я вас зупиню.
Так, так.
Тобто цим чатом можуть користуватися не лише ветерани, а й члени сімей.
Сімей, обов'язково, так, члени сімей, так, ми окремо для них, от саме для них ми розробили цілий підрозділ, де члени родини військовослужбовця і ветерана можуть е, отримати відповідну інформацію. І для них, е, от, ну, візьмемо там юридичний аспект, да, для них юридичний аспект свої питання, для ветерана можуть бути свої питання.
Давайте, так. Угу.
Відповідно, останнє оновлення ми розбили саме на підрозділи. Це для військовослужбовців з пораненнями, як їм отримати, як їм е, ну, залу, е, отримати лікування, волонтерські програми, програми протезування, як вийти на ці програми, як е, оформити ці всі документи відповідні. Е, окремо для ветеранів, де загальні питання, там велика е, гілка розгалуження в плані питань, е, таких як е, пільги, субсидії, стату, статуси різні, е, земельні питання, питання юридичної, психологічної допомоги.
Угу.
Членам родин так само в нас окремо в основному меню для членів родин є свій підпункт, де вони також вже, заходячи в це меню, вони мають відповіді на ті питання, які їх хвилюють, або та інформація, яка їм потрібна. І окремо ми, от останнім оновленням, окремо два підрозділи, ми які вважаємо, що вони найскладніші, в той же час одні з найважливіших – це психологічна підтримка і реабілітація та юридична допомога.
Угу.
Я одразу трішки наперед забіжу, щоб люди розуміли, яким чином працює сам чат-бот технічно. Ми намагаємось надати первинну інформацію, як сказав пан Володимир, і розуміючи, що от в процесі розробки, чому ми зайняли так багато часу? Тому що це і актуалізація інформації, її верифікація. І ще є таке питання, ми не можемо охопити на сьогоднішній день, ну, прям всю інформацію, тому що її, ну, надзвичайно багато. Крім того, більшість інформації, вона е, така, знаєте, е, як юридично, от якщо ми зайдемо на будь-який офіційний інформаційний портал, там вона спочатку е, три абзаци, які закони приймалися, яким законам відповідає ця інформація, і два речення, про яку довідку треба мати.
Угу.
Ось ми, ми цю юридичну, скажімо, оболочку ми знімаємо, а практичні кроки step by step ми їх виводимо.
Угу.
Якщо людина, отримуючи певну інформацію, все ж таки не доходить до питання, відповіді на це питання, свого, то ми направляємо людину або на відповідний ресурс, де їй нададуть чи онлайн-консультацію, чи, чи прямий телефон на службу підтримки. В подальшому ми плануємо зробити таким чином, щоб відносно нашої області, е, сьогодні ми направляємо на контактні центри загальнообласні, так?
Угу.
Але в процесі, подальшому процесі розвитку цього інформаційного ресурсу ми хочемо зробити таким чином, щоб людина з конкретного району, і може з села, з конкретного селища міста, могла безпосередньо отримати телефон прямо в своєму районі, на місці.
На місці. Ті, хто...
Да.
Угу.
І це надзвичайно складно зробити, це те питання, яке техно, технічно його не складно зробити.
Так.
Тут питання комунікації і зв'язків з кожним відповідним відділом.
Ну, це вже, власне, тоді пана Володимира так допомагала адміністрація з всіма контактами. Розкажіть, чи було просто, чи було легко? От і беремо, до прикладу, юридичну допомогу, так? Які люди, коли вже ми говоримо, що людина перейшла, перейшла і її з'єднують з якимось спеціалістом, так? Хто ці люди? Юридичну консультацію хто надає? Це, можливо, громадська організація, якісь приватні і так далі. Хто це?
Ну, ми долучили одразу всі цовки, державні структури, які е, працюють в правовій сфері, долучили громадські організації, які надають безкоштовну е, правову інформацію, допомогу.
Угу.
І е, також залучаємо громадські організації, які на, знову ж таки на волонтерських засадах готові допомагати в ветеранській політиці в відповіді на ті питання, які турбують на сьогоднішній день ветеранів.
Угу. Якщо говорити от наступний пункт, головне меню, так, я просто так структуровано зараз поясню, головне меню чат-боту містить п'ять кліків, так? Кнопок – це юридична допомога, ПІЛЬГИ, виплати, субсидії – це друге, третє – працевлаштування та земельні ділянки, четверте – це лікування, протезування, психологічна допомога і п'яте – допомога від місцевих волонтерів. Правильно? Чи є якісь зміни?
Є зміни, пані Тетяно, у вас от саме оновлення, певно, ви вже давно користуєтеся чат-ботом.
Так.
Тут є ситуація в тому, що при заході на сьогоднішній день потрібно очищати історію для, ну, в, в Телеграмі, і у вас оновиться меню.
Угу.
Там трішки меню зараз змінилося, там воно розподілено от саме по тій структурі, по якій я сказав.
Угу. Поясніть так, ще раз тоді, будь ласка, наголосіть.
Е, е, ну, наголошу на тому, що ну, ті, хто за, на сьогоднішній день вже користувалися чат-ботом, їм єдине, що потрібно он, е, очистити історію чат-боту і за, за, е, спочатку почати комунікацію, перезапустити, да, його, перезапустити.
Перезапустити, так? Угу.
На жаль, механізму поки що ми не маємо, щоб це зробити в такому live-режимі, але всі нові е, учасники чат-боту, вони вже будуть мати е, інше меню, оновлене меню. В оновленому меню ми включаємо п'ять пунктів так само. Це військовослужбовці з пораненнями, родини ветеранів, саме інформація для ветеранів, і два підрозділи – це психологічна допомога та юридична допомога.
Угу. Угу. Угу.
Зрозуміло. По, добре, давайте тоді психологічна допомога. Аналогічно залучали громадські організації, чи, можливо, хтось відгукувався, наскільки зараз всі йдуть на зустріч щодо співпраці і в такому форматі з обласною адміністрацією, безпосередньо і з ветеранами?
Ну, насправді, дійсно, в ветеранській політиці намагаються приймати участь всі. Єдине завдання, яке ми перед собою ставимо як адміністрація, це сформувати цю допомогу, скажімо, якийсь єдиний такий клас, щоб він був зрозумілий для ветерана, структурувати, да, тому що е, ветерану буде важко зорієнтуватися, яка допомога, хто допомагає, е, е, хто ефективно допомагає, де державні структури, де недержавні.
Структурувати.
І е, от такими, е, скажімо, проектами ми показуємо дорогу, як працювати, а до цих проектів долучаються вже всі, хто в ветеранському полі, в полі ветеранської політики намагається працювати. Мова йде і про громадські організації, мова йде і про територіальні громади. Знову ж таки, наголошую, що створення ветеранських хабів – це був перший етап, а далі ми з цими ветеранськими хабами йдемо в громади. Тож ми бачимо, що структури, підструктури від ветеранських хабів мають працювати безпосередньо в громадах теж.
Угу.
Завдання, щоб кожен ветеран розумів, що про нього в області піклується. Саме тому чат-бот так і називається «Ветеран Хмельниччини», і кожен ветеран про нього має знати і має знати, що тут йому нададуть якісну допомогу.
Ну, власне, щодо посилання, також розкажіть, де знайти посилання на цей чат-бот, а наші редактори покажуть, власне, ку ар-код за допомогою камери мобільного телефону. Зараз ви можете відсканувати його, от на ваших телеекранах він зараз є, ви можете його відсканувати і вас перекине безпосередньо у цей чат-бот, де ви безпосередньо, якщо ви являєтеся волонтером або членом сім'ї ветеранів, я перепрошую, так, ви можете туди зайти, власне, і поставити те питання, яке вас хвилює. А тепер розкажіть, де ще можна знайти посилання на цей чат-бот.
Ну, ми плануємо розповсюдження інформації публічно на офіційних ресурсах обласної військової адміністрації.
Адміністрація.
Крім цього, ми розробили буклети і сьогодні будемо їх розповсюджувати також в громадські місця. Тут пан Володимир більше може сказати.
Да, я добавлю, ми розповсюджуємо в місцях, де більша концентрація саме ветеранів, це, це О Т Ц К, це госпіталя, це лікарні, тож де більше звертаються саме ветерани, і там інформація про чат-бот розповсюджена максимально широко.
Так. Угу.
Офіційні ресурси, про які вже сказав пан Роман, телебачення, будь-які засоби для того, щоб розповсюдити. Ну і, зрозуміло, через самих військових ми цю інформацію розповсюджуємо для того, щоб навіть ті ветерани, навіть ті військові, які зараз знаходяться на передовій, щоб вони знали про існування каналу, і щоб вони вже звідти починали працювати з каналом.
Користуватися.
Зв'язку.
Знаєте, от основні питання, з якими найбільше, і проблеми, з якими найбільше стикаються, також це пільги, субсидії і так далі зараз. Яка тут ситуація і як це все запропоновано в меню? Тобто людина, яка перейде, якщо в неї якісь є труднощі, так, переходить на цю сторінку, яка там інформація надається?
Ну, в меню, якщо людина переходить на пільги, їй надається список, які, які пільги, і порядок їх отримання.
До, до кого звернутися, які документи потрібно підготувати?
Документар, да, до кого, які, так, так. Але єдине, що я хочу тут наголосити, що в процесі додавання інформації <clears throat> ми побачили одну з основних проблем, що одне питання на пільгах може бути по-різному оформлено. Там ну, є різні, скажімо так, ну, питання відносно з тих же, надання тих же довідок. Можливо, в людини немає довідки, значить він має йти по іншій процедурі. І цих процедур є дуже, дуже, дуже багато.
Угу.
Ми не можемо все охопити на даний момент. Тому і ми говоримо ось про цей період. Ми також хочемо зараз залучити в боті, буде наступним оновленням у нас це залучення фідбеку або зворотнього зв'язку від користувачів, які будуть нам писати, якої інформації у випадку чого не, ну, якщо її недостатньо, да, ми будемо її надавати.
Недостатньо.
В цьому і розвиток цього інформаційного ресурсу. Я впевнений, чим більше користувачів буде ним користуватися, тим швидше і оперативніше ми зможемо надавати більш, ще більш якіснішу інформацію.
Угу.
Але е, первинна інформація там повинна бути достатня для того, щоб отримати пільги відносно тих, які представлені в чат-боті.
Угу.
Я додам, якщо...
Так, і, і я, знаєте, що ж у вас, і досить, запам'ятайте це, що ви хотіли сказати. Пане Володимире, я спілкувалася з військовими і хочу сказати, що вони говорили безпосередньо за Хмельницьку область, хвалили наших працівників центрів, які допомагають оформляти це все. Тому що, знаєте, ми перед тим дивилися, певну там зріз робили серед військовослужбовців і ветеранів, і вони там жалілися на бюрократію. Наші сказали, що ні, в нашій Хмельницькій області все ж таки людський фактор працює, і їх обслуговують і поза чергами, і там, і, можливо, там допомагають там також на місцях. Наскільки ви співпрацюєте також із ветеранами і що вам говорять люди? Можливо, щось підправляли, можливо, щось додавали, щось просили безпосередньо у соццентрах і так далі в допомозі ветеранам?
Ну, я на самому початку сказав, що ми поставили перед собою таку ціль – якісні послуги ветеранів, як дяка за те, що вони боронять нашу країну.
Так. Угу.
Тому з кожними структурами, з кожними службами, які працюють в сфері надання послуг ветеранської політики, проводиться активна робота, проводяться зустрічі, розбирається практично кожний випадок, скажімо, затягування того чи іншого процесу надання послуг. І наголошується на те, що всі процеси роботи з ветеранами на чіткому контролі адміністрації.
Угу.
Тому я думаю, що від того є певні результати, і дійсно наші ветерани вдячні, і ми чуємо те, що дійсно якісно. Якщо є випадки, які треба втручатись, ми реагуємо миттєво.
А от чи будете робити зрізи згідно цього чат-боту?
Безумовно, безумовно, так.
Будете аналізувати ту інформацію, яку...
Ну, ми розуміємо, що, напевне, найкращий фактор контролю для державних служб – це розуміння того, що кожна ситуація моніториться, і кожен випадок, і кожне звернення буде розглянуте. Вони розуміють, що якщо буде неякісно надана послуга, будуть потім певні проведені певні роботи для того, щоб це усунути.
Угу.
І зрозуміло, що це впливає теж на якість надання послуг.
Угу.
Через телеграм-канал, через ветеранські хаби, через безпосередні прямі контакти з ветеранами ми будемо чути кожну е, недопрацьований механізм в наданні послуг, і ми будемо їх відпрацьовувати.
Угу. Е, якщо говорити за медичні послуги, розкажіть тут, яка була тут специфіка, власне, в розробленні даного меню, реабілітація, надання медичних послуг і протезування?
Е, ну, в даному е, пункті меню, знову ж таки, первинна інформація порядку оформлення е, військовослужбовця, е, його лікування, які необхідні документи йому, там є важлива ця довідка, е, первинна форма сто, здається, вона називається, е, і порядок ось цього оформлення. Також ми надаємо низку інформації, низку, список з інформацією як державних структур, де людина може отримати відповідні послуги, або волонтерських організацій, які займаються в тому числі і протезуванням, наприклад, за кордоном. Як це оформити, як подати документи, куди звернутися, відповідні посилання.
Угу. Рівень іде не лише Хмельниччини, тобто якщо ми раніше говорили за юридичну допомогу, так, і психологічну, тобто тут рівень Хмельниччини обласний, а якщо ми говоримо за протезування, до прикладу, рівень іде всеукраїнський. Там можна знайти в чат-боті якесь посилання безпосередньо чи які, якусь підсказку, куди можна знайти, аби потрібен протез можна було знайти, там, придбати, чи там, щоб їм його надали.
Ну, звичайно, ми би хотіли, якщо дивитися в розрізі потенційного розвитку проекту, щоб цей чат-бот розвивався і він був корисний не тільки захисникам з Хмельниччини.
Ну, це дуже хороше започаткування, дійсно.
Так.
Тобто тут можна було не, не лише ветеран Хмельниччини, а ветеран України, тому що деколи приходять і вони просто не знають, куди йти. Їм потрібно і зробити собі і учасника, і так далі, і тому подібне, і просто...
Я думаю, що якщо проект буде успішний, то й інші колеги з інших областей підхоплять його і будуть створювати на прикладі нашого чат-боту такі ж ресурси для роботи з ветеранами.
Угу.
Головне, те, що я хотів доповнити, це те, щоб в прямій комунікації з нами ветерани саме доповнювали е, меню чат-боту, щоб ми розуміли, детально розуміли, що саме потрібно і що, чим доповнити роботу каналу для того, щоб максимально охопити всі їхні запити на сьогодні.
Угу. То, власне, щодо всеукраїнських медичних установ, щодо протезування і так далі. Чи є там інформація, чи плануєте, щоб вона там була?
Інформації по всій Україні немає, але в той, в той же час ми представляємо волонтерські організації, вони не обмежуються нашого...
Так. Які працюють всією Україною.
Так, так, так.
Дивіться, і ще одне таке дуже актуальне для військовослужбовців, особливо для діючих військовослужбовців, щодо надання персональних даних. Чи там потрібно це зробити, чи потрібно надавати якісь свої дані, і як це відбувається?
Оце надзвичайно важливе питання, і хочу сказати, що ми не збираємо ніякої персональної інформації, ми не персоналізуємо е, жодного користувача. Це надзвичайно важливо, але в той же час, розуміючи, яка сьогодні воно, ми чуємо, скажімо, інформацію зі сторони ГУР, наприклад, так, і яка в публічному просторі з'являється, ризики потенційні з, саме з Телеграмом, які можуть бути, так, ми вважаємо, що на даному етапі ми вже обговорили це з паном Володимиром, що ми будемо трансформувати чат-бот у все ж таки повноцінний додаток.
Так.
Ми вже почали старт роботи над цим додатком для того, щоб убезпечити, ну, максимально убезпечити е, на, на користувачів і надати ще більше інформації, тому що чат-бот е, і сам, сам програма Telegram, вона має певні обмеження. Ну, наприклад, я вам приклад приведу, що е, є обмеження на кількість символів. Тобто ми не можемо надавати в повідомленні е, там більше, е, здається, трьохсот символів в одному повідомленні. І якщо коли ми е, запустимо додаток, який вже, скажу, розробляється, ми будемо набагато більш повнішу інформацію надавати, певні е, будуть зняті обмеження, от саме по безпеці, які ми врахували. Але обов'язково хочу акцентувати увагу, ніяких персональних даних ми не збираємо.
Знову ж таки, це пошук всіх можливих шляхів, адже дійсно нам потрібно створити ресурс, який буде зручний в роботі, в комунікації, і в той же час він має бути максимально захищений, безпечний. І тут якраз от ми шукаємо ті шляхи, які дадуть можливість бути спокійними в плані кібератак на ці канали. І знову ж таки, з розумінням того, що ветеран ним має користуватися легко, доступно і з повному об'ємі, щоб йому було це зручно.
Угу. Ще одне питання актуальне – це виділення земельних ділянок. Воно залишається актуальним не лише у Хмель-, на Хмельниччині, а на усій території України. Чи є допомога у цьому чат-боті? Як будете моніторити взагалі ситуацію? Яка зараз ситуація з виділенням взагалі земельних ділянок?
Ну, ви знаєте, що поки що накладений мораторій на виділення земельних ділянок, ресурс дійсно обмежений.
Так.
Я Постійно це питання задаю на комунікаціях з Кабміном. Ми говоримо про можливий, можливий варіант альтернативний, можливо, це будуть чи виплати, чи якийсь інший ресурс. Поки що рішення уряду з цього приводу немає.
Угу.
Але дійсно це актуальне питання, яке постійно ветерани задають, тому е, поки що в каналі, в, в чат-боті інформації щодо процесу виділення земельних ділянок немає. Консультативна інформація є, але поки що самого механізму, як це робиться, на, на сьогодні держава не пропонує такі.
Угу. Але взагалі на Хмельниччині, тому що я знаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року це було, в принципі, ну, раніше виділялося, так, а потім стало це великою проблемою, бо земля просто закінчується, вона не безмежна.
Так.
Що в нас на сьогодні, чи є ще якісь запаси, чи може взагалі ще фізично виділяти?
Індивідуально в кожній територіальній громаді, я думаю, що е, тут, напевне, е, голова громади більше має інформації, що в нього на сьогодні в ресурсах, і, і зрозуміло, що саме своїми ветеранами вони з цього приводу комунікують.
Угу.
Ми чуємо цю інформацію, ми знаємо від е, голів ветеранів різні підхід до цього питання, але я переконаний в тому, що кожен голова громади буде спрямований на те, щоб дати таку можливість для свого ветерана.
Власне, зараз є подібний чат-бот, схожий, це путівник ветерана, який розробляють, власне, київські благодійники. Там, власне, більше про реабілітацію, відновлення. Чи знаєте про таку ініціативу? Можливо, щось якось співпрацювали, перетиналися, можливо, щось берете звідти, можливо, вони щось беруть у вас. І чи плануєте загалом в подальшому розширювати загалом цей чат-бот, можливо, якісь вже є напрацювання щодо додаткових послуг?
Ні, ми не брали ніякі ресурси за зразок. Ідея народжена саме в Хмельниччині, на Хмельниччині, і безумовно, от про існування цього чат-боту я не знаю, чи пан Роман мав таку інформацію, я особисто не мав, але я переконаний в тому, що треба вивчати будь-які паралельні ресурси, можливо, в них там є більш досконалі речі, які треба теж впроваджувати і в нашому ресурсі.
Угу.
Тому дійсно досвід інших ми теж будемо вивчати, теж будемо пробувати і опробувати на своєму ресурсі.
Пане Романе і пане Володимире, таке спільне питання. Додаткові, можливо, послуги, які мають з'явитися, що ще актуального, окрім того, що вже назвали? Можливо, що ще варто, ви сказали, що зараз в тестовому режимі він працює, так? Взагалі, скільки вже триває цей тестовий режим, скільки тривав, бо я ще на початку напитала, скільки тривав цей процес самої розробки, знаєте, цього чат-боту, тестовий режим, коли плануєте вже повноцінно запускати?
Ну, е, тестовий режим у нас відбувався приблизно місяць останній. Е, останнє оновлення в наш, в нас вийшло е, вчора ввечері. Е, розумієте, тут тестовий режим в якому ключі ми подаємо? Тестовий режим у нас в тому ключі, що ми не, ми не можемо сказати, що сьогодні він наповнений інформацією на сто відсотків. Mm-hmm. Тому що е, ми будемо впевнені в цьому, коли обробимо ряд питань вже від наших ветеранів і користувачів взагалі цього чат-боту, коли ми опрацюємо дев'яносто хоча б відсотків всіх питань, занесемо всі повторювані питання, знаєте, як в розділи, і тоді ми зможемо сказати, так, він готовий.
Угу.
Він готовий зараз на, на даний момент.
Тобто він працює все.
Він працює, да, нема там якихось, ну, проблем ніяких не виникне. Питання в наповненості інформації, але це питання, яке буде поновлюватися. Дивіться, ну, змінюються закони, приймаються якісь нормативні нові акти, якісь нові пільги додаються. Тобто він буде постійно в процесі розвитку. Давайте будемо говорити в процесі не тестування, а розвитку.
Угу.
Можливо, пан Роман сказав, за місяць активної фази тестування, а те, що він буде видозмінюватись постійно, враховуючи всі запити і всі рекомендації, ми будемо дійсно його удосконалювати постійно.
Да.
Тому і зміни в законодавстві, і пропозиції, і звернення самих ветеранів завжди будуть опрацьовуватись і будуть додаватись до роботи самого ресурсу.
Чи є вже якась кількість ветеранів, яка звернулася до цього чат-боту, чи є вже якісь перші користувачі?
Е, я б не хотів озвучувати цю інформацію.
Добре, але тоді
Це в рамках безпеки.
Да, да.
не питання, але якщо говорити про те, з якими найбільш питаннями звертаються, чи можна про це говорити?
Ну, на, найбільше ми, всі ці питання, вони висвітлені в чат-боті, саме при комунікації, особливо з ветеранськими хабами, з якими ми тісно співпрацюємо, вони, вони саме надають нам ці, цю інформацію, безпосередньо спілкуючись з ветеранами.
Угу.
Ну, якщо так просто, то все ж таки підтвердження статусу, юридичні консультації, земельні питання, реабілітація – це основні питання, які на сьогодні.
Угу.
Звичайно.
Ну, власне, ми вам дякуємо за те, що до нас завітали, дякуємо за таку чудову розробку, за цей чат-бот. Дійсно, будемо сподіватися, що він спростить життя нашим ветеранам. Отож, Роман Ужва, розробник чат-боту «Ветеран Хмельниччини», депутат Хмельницької міської ради, та Володимир ЮР'ЄВ, заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Дякуємо вам, що прийшли і доєдналися.